З двадцять шостого по двадцять восьме квітня у Тернополі книжковий бум. У ці дні в місті проходить третій всеукраїнський книжковий фестиваль «Джура-фест дві тисячі дванадцять». Знайти найрізноманітніші українські книжки читач зможе в Українському домі.
Нам головне підготувати, я вважаю, читачів, людей, які б хотіли купити ту книжку. Бо для видавництва і для автора, звичайно, найкраще, то коли книжка в руках тої людини, яка хоче її перечитати.
На Джура-фесті видавці спокушатимуть тернопільських книголюбів найгарячішими новинками, дивуватимуть свіжими книжками як приїжджі, так і місцеві видавництва.
Представлені у нас наші новинки, тобто ми не весь асортимент, у нас дуже великий асортимент продукції. Ми старались представити саме такі найголовніші позиції, наші новинки, щоб ті, хто не буває в наших книгарнях, прийшли, подивилися, ознайомилися. Можливо, от ми там роздаємо каталоги різні, рекламну продукцію, якщо щось цікавить, або направляємо до наших книгарень.
Ми презентуємо наші нові видання. Це насамперед переклади Андрія Содомора, відомого перекладача з греки і латини. Два роки тому ми, ми презентували в Тернополі його переклади з латини «Римська елегія». Цього року ми презентуємо вперше українською мовою переклади Вергілія, Буколіки, Георгіки.
Під час фестивалю можна не тільки придбати книжки за цінами видавця, але й відвідати заходи на будь-який смак. Тут і зустрічі з письменниками, і автограф-сесії, і майстер-класи, відвідати які, до речі, можна безкоштовно.
Я дуже рада, що Джура-фест робить такі, значить, фестивалі, такі свята, де, крім того, що є книги, ми маємо можливість як видавничий інформаційний дім показати свій продукт, який теж цікавий нашому, значить, читачу.
За три роки діяльності фестивалю видавці відзначають його позитивні результати. Кажуть, подібні заходи привертають увагу людей до друкованого слова. Крім того, з'ясувалося, що серед мешканців та гостей міста є чимало спраглих за українськими книжками.